Дівчата, дівчата, що то за хмара там куриться?
Та, мабуть, наші хлопці з купалом пруться.
Добрий вечір з Купалом вас!
З вами здоровимо, бачимо, хлопці, що вже облили всіх водою джерельною. Молодці!
Добрий вечір, дівчата!
Хм, був добрий, поки ви не прийшли. Чого це ви такі пошарпані, схожі на свого Купала?
Та ж подивіться ви краще на себе. Ви ж нічого не робили, навіть гарних сорочок собі не надбали. А ми не спали, вирубали Купало і гарно його прибрали.
Та ваше купало, наче з дуба впало, паскубане, патлате, та ще й прийшло на свято.
Одягли Купала страшніше, ніж опудало на городі. І йдуть собі зуби скалять, самі з того раді.
Ой, хлопці, подивіться на цих дівчат. Самі не доросли, а заміж хочуть, аж пищать.
Хочемо, хочемо, та не за таких шмаркатих, а за тих, що боронять нашу країну, які душею і відвагою багаті.
Циць! Прийде час, і ми підемо, якщо доти ще не закінчиться війна.
Тіпун вам на язик, ми впевнені, що скоро наша перемога.
Ні, ви подивіться, люди добрі, що вони витворяють, а самі жодної достойної думки не мають.
Ой, людоньки, подивіться, у наших хлопців язики аж до п'ят. Краще не чіпляйтесь до нас, коростишівських дівчат.
Понад річкою пасуться індики, а ми туди підемо, де грають музики.
Дівчата, хлопці, досить нам сперечатись. Наше Купало та й ваша Марена засумували, в них серденько болить. Їх треба та й розвеселить.